Тренування перед матчем проти Шахтаря скасовано, що відомо про скандал у Легії. Вони суперник гірників у наступному матчі Ліги конференцій. Сікан покине Трабзонспор. Новий тренер Ноттінгем Форест. Невже це вирок для Зінченка? Нічний жах Забарного, вилучення в Лізі чемпіонів. І жахлива Бенфіка. Друзі, вітаю, Макс Коляда, канал Трибуна. Говоримо про найцікавіші новини українського футболу. І, звісно, починаємо ми з Ліги Чемпіонів. Ліга Чемпіонів зараз в самому розпалі, і наші українці грали. Давайте розкажу. Жахлива Бенфіка, або як ні Судаков, ні Трубін, який отримав височезну оцінку за матч, не змогли врятувати орлів від третьої поспіль поразки в Лізі Чемпіонів. Бенфіка розгромно поступилася Ньюкаслу у виїзному матчі третього туру Ліги Чемпіонів нуль три. Українці Анатолій Трубін і Георгій Судаков вийшли на поле з перших хвилин. Традиційних же хайлайтів від Судакова в цьому матчі, на жаль, не було. А ось були у Ньюкасла. Гордон відкрив рахунок у першому таймі, у другій половині гри дубль до свого активу записав Барнс. Бенфіка програла всі три стартові матчі загального етапу Ліги Чемпіонів. Ну і оцінки за матч: Трубін отримав найвищий бал серед гравців Бенфіки. А загалом по Бенфіці, ну, це сумно. Команда справді виглядає так собі, і ні Судаков, ні Трубін, на жаль, це виправити не можуть. Найгірший матч в кар'єрі Забарного, вилучення і два пенальті у ворота П С Ж в Лізі Чемпіонів. Парижани розгромно перемогли леверкузенський Байер сім два на виїзді. Але, на превеликий жаль, Ілля Забарний цей матч хотів би якомога швидше забути. Спершу на двадцять четвертій хвилині зустрічі він отримав попередження за гру рукою у штрафному майданчику, але Грімальдо не реалізував пенальті. На тридцять сьомій хвилині зустрічі арбітр вилучив українця після порушення на Кофане. Знову пенальті, цього разу гол. До речі, цей поєдинок судив Хіль Мансано, і ви його чудово знаєте. Це той самий чудак, який не поставив п'янку на Мудрику в кваліфаї на Євро двадцять двадцять чотири. Рівень суддівства, на мою думку, друзі, на рівні двору. Але й попри це, звісно, на Забарного висипалось чимало хейту. Такі матчі, друзі, бувають у кар'єрі будь-якого захисника, тому і хейтити особисто я приводу не бачу. Але я не вболівальник П С Ж, тому зрозуміти, чому паризькі вболівальники рейджать, я можу зрозуміти. Ну а оцінку за цю гру Ілля отримав відповідно. Єдиний позитив від матчу, друзі, це перемога П С Ж і естетичні бутси Усмана Дембеле, які він отримав за взяття золотого м'яча. Такі матчі, як у Забарного, вони можуть статись в будь-якого іншого захисника. Плюс у мене є реальні питання до цього от арбітра. Ну, він ніби переслідує просто українців. Про це в коментах, до речі, писали, що ну не щастить нам просто з цим арбітром, він реально, ну, він реально чудить. І от знову ж таки, ну, у мене є питання з приводу моментів щодо Забарного. Але добре, навіть якщо ми абстрагуємось, ну, Такі матчі можуть трапитись в абсолютно будь-якого футболіста. В абсолютно будь-якого. І тому, ну, як на це ще реагувати? Ну, полоскати Забарного, та нема за що його полоскати. Ще такі моменти, чесно кажучи, що той арбітр ще... Добре, що П С Ж виграли, це головне. Ноттінгем Форест призначили Шона Дайча головним тренером клубу. Контракт розрахований до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Останнім місцем роботи Дайча був Евертон, який він залишив у січні. Раніше він також очолював Бернлі та Уотфорд. Тепер Зінченко дізнається, <laughs> як правильно грати крайнім захисником. Плюс один бейбіжий клуб буде. Виглядає як пожежний варіант, щоб не вилетіти з А П Л. Ну, згадується мені, коли Шон Дайч очолив Евертон, він теж багато чого дав тій команді, але потім він себе просто вичерпав. Дайч – це тренер, який може дати імпульсу певного, і загалом його футбол – це про бей-біжи, в принципі, про фізику, про ці всі історії. На мою думку, це може стати вироком для Олександра Зінченка. Ми прекрасно розуміємо, що Олександр – це футболіст, який більше любить грати на м'ячі, більше грати з м'ячем, а там треба буде бігати, Т Т Д, так далі, тому подібне. Тому, на мою думку, суто для Зінченка це такий собі варіант, а для Ноттінгем Форест, ну, хороша опція, як на мене. Ну, справді може врятувати для них сезон. Нападник Трабзонспора Данило Сікан може покинути команду у зимове трансферне вікно, повідомляє одне з турецьких джерел. За інформацією, власне, очікується, що двадцятичотирирічний українець піде в оренду, і ймовірність цього є великою. Сікан продовжує наполегливо працювати, щоб завоювати місце в основному складі. Однак поки що він не може отримати бажану можливість. Рішення Трабзонспора щодо Сікана буде прийнято залежно від пропозицій, які надійдуть під час зимового трансферного вікна. Карпатам би зайшов, але зарплату вони не потягнуть навіть в оренді. Що думаєте, друзі, на, на рахунок майбутнього Данила Сікана? Де йому краще бути? Пишіть свої коменти. А ми їдемо далі до донецького, друзі, е- Шахтаря. Щастить їм, здається. Команда без тренера і тренувань. Команда, що провалює старт сезону. До чого тут взагалі збірна України? Ну, коротше, це все, що треба знати про Легію, наступного суперника донецького Шахтаря в Лізі конференцій. Клуб нібито наразі очолює Едвард Йорданеску. Це той самий тіп, який очолював збірну Румунії на Євро двадцять двадцять чотири. Ви пам'ятаєте, як закінчився той матч проти нашої збірної. Але ось тобі й на. Повідомляється, що коуч нібито подав у відставку, але керівництво це заперечує. Втім, є один нюанс. Вчорашнє тренування перед матчем проти Шахтаря було скасовано. Незрозуміло, коли команда поїде до Кракова і з яким тренером. Ситуація дуже напружена. І варто зазначити, що Легія зосереджена на виграші екстракласи та Кубка Польщі. З неділі до наступної середи вона зіграє ключові матчі в цих змаганнях, і саме на цьому зосереджена її увага. В теорії, на папері, це має бути легкий матч Для Шахтаря, оскільки у суперника дуже багато проблем. Але ви, друзі, знаєте, в якому нині стані Шахтар. Ну, не те, щоб в найкращому. Але то, друзі, тимчасово, і забирати три очки у матчі проти суперника, в якого коуч хоче втекти з корабля, а команда не тренується, треба сто відсотків. Так, матч Шахтаря буде вже завтра, не сьогодні, але тим не менше ця інформація вже є сьогодні, вона актуальна, тому вам її захотів озвучити. Як на мене, це прекрасна можливість скористатись проблемами суперника, забрати собі три очки і так далі. Справді дуже хороша варіант. Дуже хороший варіант, дуже хороша опція. Загалом же, друзі, про цю інфу я дізнався з одного з блогів на сайті трибуна крапка ком. Качайте застосунок мобільний або користуйтесь сайтом, користуйтесь нашими продуктами, аби бути в курсі всіх найцікавіших новин українського футболу. Будьте впевнені, нічого не пропустите, нічого не прогавите, у вас просто буде максимально широка картина того, що відбувається. А про такі клуби, як Шахтар, Динамо, там пишуть ще більше, ще розлогіше і ще цікавіше. Тому, власне, качайте, посилання завжди в описі під відео. Ну і, друзі, на сьогодні це все. Дивимось Лігу Чемпіонів. Завтра говоримо про найцікавіші новини. Почуємось.